Слухаємо черговий е, традиційний брифінг речника Адміністрації президента України з питань АТО, е, полковника Олександра Мотузяника щодо подій в зоні АТО за минулу добу.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація з зони проведення антитерористичної операції за минулу добу. Отже, вчора в зоні АТО було зафіксовано одну ворожу провокацію з боку незаконних збройних формувань. Сталося це на Донецькому напрямку, поблизу шахти Путилівської. Там ворог вів вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів, внаслідок чого один наш український військовослужбовець зазнав поранень. Також у ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте жовтня, починаючи з другої тридцять, бойовики використовували стрілецьку зброю, гранатомети та зенітні установки проти сил АТО в районі селища Піски. Українська сторона спільного центру контролю і координації повідомляє про напруженість на лінії зіткнення впродовж останніх кількох днів. Незважаючи на провокації, Україна суворо дотримується перемир'я та інформує спостерігачів місії О Б С Є про кожен випадок порушення режиму припинення вогню з боку незаконних збройних формувань. За інформацією Державної прикордонної служби, за добу жодного прольоту ворожих безпілотників в зоні АТО не зафіксовано. На Донеччині Служба безпеки України виявила дві схованки з протитанковими гранатометами. Зі схорону у Маріуполі було вилучено два ручних протитанкових гранатомети, сім ручних гранат, гранати від підствольного гранатомету та набої різного калібру. Ще одну схованку співробітники Служби безпеки виявили у лісосмузі у Мар'їнському районі, звідки було вилучено чотири протитанкові гранатомети та тротилові шашки. Також на Луганщині українські правоохоронці виявили ще одну схованку з боєприпасами. Кулемет Пе Ка Ем, дві ручні гранати та близько двохсот набоїв калібру сім шістдесят два також було вилучено. Оперативники затримують організаторів пропагандистських мереж незаконних збройних формувань. Керівник найбільшого поліграфічного підприємства «Монополіста», яке розташовано на тимчасово окупованій території, за завданням ватажків бойовиків друкував великими тиражами антиукраїнські листівки, а також іншу продукцію. Також він організував виготовлення так званих посвідчень Де Ен Ер та інших фейкових документів бандформувань. Збройні сили України продовжують допомагати мешканцям визволених міст Східної України. На Артемівському напрямку військовослужбовці налагодили діалог між місцевими органами влади та жителями Донеччини. Спільними зусиллями українські військові та благодійники допомагають мешканцям міста Артемове найважливішим. Благодійники разом з військовими створили перелік потреб людей у будівельних матеріалах, медикаментах, а також грошовій допомозі. Вже наступного тижня адресна допомога розпочне надходити до міста.
Окрім того, Україна забезпечила проїзд тридцять однієї вантажівки, які провозили п'ятсот шістдесят тонн гуманітарного вантажу через контрольний пункт Новотроїцьке Донецької області. Автомобілі перевозили продукти харчування, будівельні матеріали та засоби гігієни, надані Міжнародним комітетом Червоного Хреста. На Харч... На Харківщині Служба безпеки України викрила канал нелегального транспортного сполучення з тимчасово окупованими територіями. На міжнародному автомобільному пункті пропуску Гоптівка Харківської області правоохоронці затримали пасажирський автобус, що виконував рейс з російського Білгорода до Києва. Однак, як з'ясувалося, автобус насправді прямував до столиці з окупованого Луганська, спершу перетнувши українсько-російський кордон, який не контролюється українськими прикордонниками, потім заїхав з Росії у зворотньому напрямку на Харківщину, вже як рейсовий автобус з Білгорода. Стосовно організаторів цього каналу, а також водія автобуса тривають оперативно-слідчі дії. На Львівщині триває підготовка курсантів-артилеристів із урахуванням досвіду, набутого в антитерористичній операції. Вже другий тиждень поспіль курсанти Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного виконують вправи та нормативи з понад десяти військових дисциплін. На одній з ділянок полігону розташувалися позиції вісімдесяти двох міліметрових мінометів. Умови виконання вправи для вихованців академії розроблені із урахуванням досвіду застосування цієї артилерійської системи під час АТО. Так, вогневі завдання з цього міномету виконуються напівпрямим наведенням, більш ефективним, як це показав досвід бойових дій на сході України. Шановні друзі, це наразі вся інформація. Якщо є запитання чи уточнення, прошу.
Колеги, чи є запитання, уточнення?
Що було в автобусі, який з Білгорода прямував?
Ця інформація буде додаткова. Зараз тривають оперативні слідчі дії.
А один поранений у нас в якому саме місці і через що?
Це поблизу шахти Путилівської. Вчора бойовики близько шістнадцяти сорока п'яти вели вогонь по наших позиціях із стрілецької зброї і гранатометів. Наш боєць зазнав поранення осколкового. Зараз його життю нічого не загрожує. Близько години.
Якщо більше запитань немає, то дуже дякую. І наступний брифінг завтра у цей же час з речником адміністрації президента.
Дякую, на все добре, до побачення.
Дякую.